Чудо на прийомі у патріарха Єрусалимського Феофіла. Прекрасна людина Наталя Романівна. Її полюбила вся паломницька група, що подорожувала по святій землі. Інтелігентна, розумна жінка. Не перший раз вона сама звершувала подорож до Єрусалиму і ось вирішила взяти свого сина. Син Павло – молодий статний юнак, але маловіруючий, завжди плентався в кінці групи. Коли прикладалися до великих святинь і відвідували священні місця, пов'язані з життям і чудесами Спасителя, Галілею, Віфлеєм, Йордан. Соромно було матері за сина, що він такий нерадивий, не молиться з усіма, не цінує таке щастя, таку можливість попасти на святу землю, де ще тепляться, ще не застигли сліди Спасителя і Божої Матері. Але вона мовчала, не дорікала йому, вела себе розумно, тільки молилася, тільки просила Господа: «Врозуми, врозуми його, Боже!» Пам'ятаю, як до мене підходила з особливим проханням помолитися за сина, щоб Господь укріпив його віру. І от що сталося. Керівниця паломницької групи монахиня Варвара домовилася, що група зустрінеться з патріархом Єрусалимським Феофілом в його резиденції. Яке щастя отримати таке велике благословіння на все життя! Колись говорив мені на Афоні старець Іона Одеський, що благословіння священника діє один день, благословіння єпископа діє місяць, а патріарше благословіння має силу на все життя людини. Не знаю, як це вкладається в канони церкви, але що чув, то розповідаю. Дуже зранечку ми всі були у старому місті і чекали під брамою патріархії, коли вона відчиниться. І ось вона відчинилася. Ми піднялися по мармуровим сходам у фоє перед приймальною залою патріарха. Син Наталі Романівни Павло, як завжди, плентався позаду, зівав і всім своїм виглядом показував, що йому зовсім не хочеться ні з ким зустрічатися, а хочеться спати чи розважатися. На його обличчі завжди була така міна, ніби він робить всім послугу. Отож всі піднялися у фоє, де стояли по бокам біля стін високі різьбляні крісла, а на стінах висіли древні портрети єрусалимських патріархів. Посередині, перед красивими старовинними позолоченими дверима, стояв аналой, на якому лежала в квітах старовинна ікона Божої Матері.
Уся група по черзі почала прикладатися до цієї ікони. Спочатку священство, потім монашество і згодом миряни. Приклався й я з трепетом до образу Божої Матері, який ніжно пах квітами. Двері залу ще не відчинялися, до патріарха нас ще не кликали. Аж ось останнім, нехотя, до ікони підійшов Павло і приклався. Приклався вустами, як всі, до краю одежі Богородиці, і закляк, ніби закаменів, напівзігнутий над образом. Я подумав, ну такий образ духовний, певно, хлопця пройняло, затримався. Та ні, щось не те. Всі звернули увагу, що Павло зігнувся над образом і не відходить. Хтось зауважив про це його матері. Каже: «Наталія, дивися, що це з Павлом?» Мати кинулася до сина ще з кимось з групи, і їм насилу вдалося відтягти Павла від ікони Божої Матері і посадити в крісло. Юнак був на лице блідий, як молоко, очі розкриті. Він мовчав. Мати бідкалася біля нього і просила подати води. Подали воду. Священики почали лити хлопцеві на обличчя воду і хрестити його. Та стан його не змінився. Насилу дали ковтнути. І тільки незабаром він обвів всіх очима. Що? Що сталося, синку? Що з тобою? Всі розуміли, що сталося щось надзвичайне. Накінець Павло заговорив. Очі його ще дивилися кудись далеко крізь нас, а вуста вимовили: Вона погладила мене по щоці. Хто? Вирвалося питання у матері. Син перевів очі на неї і вже твердо промовив. З ікони вийшла рука Богородиці і погладила мене по щоці. Почувши ці слова, група заціпеніла. А згодом через хвилю всі стали на коліна і стали прославляти Божу Матір, співаючи: «Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плод чрева Твого, яко Спаса родила єси душ наших». У всіх текли по щоках сльози. Саме так на колінах перед чудодійним образом застав українців патріарх.
Від патріарха ми й дізналися, що цей образ привезений зі Святої гори Афон, і перед ним молився старець Паїсій Афонський, якого патріарх дуже почитає. Патріарх благословив всіх нас, а особливо молитвою Павла, до якого Божа Матір через свій образ проявила особливу милість і наяві погладила його по щоці, завіряючи юнака, що переживає за нього, як рідна мати. Після такого великого чуда від ікони Богородиці на прийомі патріарха біля всіх святинь Павло вже був перший. Він був веселий і щасливий і не менш вдячний за таке порозумлення йому, звичайно, по молитвам його матері Наталі Романівни. Згодом, після цієї поїздки, я дізнався від Наталі Романівни, що було далі з Павлом. Але це, друзі, вже інша правдива історія, з якою я вас згодом познайомлю.